Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на майданчику мініагровіниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів поділитися з вами приємною новиною. На багато тракторів сильно знизили ціну. Тобто, це, скажімо, новина під сезон, під картошку, під все остальне. Весна не за горами. Дуже приємно А тепер трошки поконкретніше. Візьмемо, наприклад. Шефенги, вся лінійка шефенгів, як одноциліндрових, так і трьохциліндрових подешевшала. Одноциліндрові подешевшили в середньому десь біля 100 доларів. Трьохціліндрові подешевшали, якщо взяти, наприклад, 244-й цешка, він подешевшав на 200 доларів. Тобто, якщо він раніше коштував 6800, зараз він коштує вже 6600. Також подешевшала велика кількість ловолів. Саме з кабіною. Тобто Ловол 454 подешевшав, Ловол 504. Наприклад, щоб ви розуміли, візьмемо 504-й, хто повний там останні ціни, самі високі, які вже були, то це вже 504 з кабіною коштував біля 20 тисяч доларів. На сьогоднішній день на нього зафіксована ціна в гривні 730 тисяч. Тобто, якщо перевести на долари по сьогоднішньому курсу, це дуже приємна ціна. Також подешевшав і Ловол. 354 з кабіною. Якщо він коштував 12500, на сьогоднішній день він коштує зафіксована ціна в гривні 465 тисяч. Але це ще не саме головне, саме, як я думаю, приємна новина це ті, хто цінує хорошу якісну техніку по тракторам Solis. Також є дуже значні зміни. Трактор Solis 26-й коштує, якщо ви пам'ятаєте там 9200 На сьогоднішній день його можна купити якщо 21-го року, бо ще є залишки 21-го він буде 8300, якщо 22-го буде 9000 І також приємна новина по Солісу Екстра. Якщо пам'ятаєте, він коли тільки зайшов, літом ціна на нього була 10300 На сьогоднішній день Соліс Екстра з широкою колією під метр 20 Коштує 9300, тобто на 1000 доларів трактор став дешевший. Я думаю, це новина дуже хороша. Також Соліс 50-й без кабіни. Хто пам'ятає, ціна була 18500. На сьогоднішній день він подорожчав сам, подешевшав, вибачайте, саме більше. Він коштує 15900. Тобто, я думаю, що на весну, а весна вже не за горами. Є приємний такий, скажімо, подарунок від компанії Мініагро. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас, будемо раді допомогти підібрати трактор.